Нас просто ситуація произошла, там не по екрану, друге, хорошо, сів телефон, пиши. Мене знімаєш? Видно мене? Да. Ти мене знімаєш, да? Пиши. Ух.
Баклажка, баклажка,
Друзі, ми зараз відправляємося на... Ідеш? Оператор? Видніше повертайся, видніше, добре, як Видніше.
Ага.
Так, да. Привіт тебе. Ось ми оператор. А? Пошли назад в базу. Що нас сюди? Пошли. Що ти остаєшся? Зараз ідемо. І я включу відео тоді, як ми прийдемо. Йдемо в саме верх.
Ребята.
Відео. І все. Ну, геть все. І включу відео. Зараз поставлю оператор на паузу. Зараз я поставлю. От тут заповню. Зараз оператор поставлю на паузу. Все. Зараз ми йдемо наверх. Я піднімусь наверх саме. Чи будинок. Піднімайся. Зараз. Ну, ви поняли, я йду наверх. Хто не почув, то я повторяю. Ми йдемо наверх. Ну, чуть-чуть. О, пак ось якраз лежить. Іде відео, да. Оператор, держи. На. І мене знімай, як бачиш мене. Тільки не виключи, случайно, телефон. Мене знімай. Назад чуть-чуть дай. Бо не бачила, по чому я біжу. Все. Кирил. Ідеш? Сюди йдеш? Сюди наверх. Ну, будь ласка. Ідеш? Ну давай. Кирил.
Чекай, отсыпай.
Кирил. Йдеш до нас? Ти мене знімаєш?
Я Богдана і тебе знімаю.
Кирил, йдеш? Добре.
Спускаємося на нижче. Ну, Ярик, не надо спускаться с телефона, тут буде мешать. А може кришку? Ну, дай, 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 дай. Сейчас. Показую, як я прыгаю, тільки назад здай. Палку чуть оператор. Дивіться. Так, так. Сейчас я поставлю нове відео.